Самотність – це відсутність людей поруч чи відсутність розуміння і відчуття себе. Бачите, ви вже в своєму запитанні показали різні грані слова самотність. Можна і так, і так вважати. Питання, що для вас зараз важливе? Вам зараз важливо і важливіше, щоб біля вас були люди, і ви не були самотні фізично, тобто з точки зору соціального фактору, або вам важливо розуміти, відчувати себе, бо коли ви не розумієте і не відчуваєте себе, то навіть в оточенні близьких людей ви будете відчувати себе самотніми. Вдумайтесь в цей стан. Навколо близькі, навколо багато знайомих, друзів, а ви відчуваєте себе самотніми. І нічого не зможете з цим зробити. Нічого не можете з цим зробити. Тому вам важливо зараз скерувати увагу на себе і дати собі відповідь. Я швидше відчуваю самотність, бо я сам чи сама фізично, чи я швидше відчуваю самотність, бо я сам чи сама без близького контакту із собою. І той, і той фактор дає відчуття самотності. Що вам зараз актуальніше? Де ви хочете впроваджувати рішення і позбуватися самотності? Якщо говорити зі сторони про ці два фактори, то можна помітити, що первинним є фактор внутрішньої самотності, а потім йде фактор зовнішній, тому що якщо ви маєте ситуацію, де ви самотні фізично і навколо вас немає бажаних людей, близьких, то, ймовірно, це вже наступний крок від внутрішнього фактору. Тобто ви внутрішній світ не пізнали, не розкрили, ви не в контакті з собою, ви не відчуваєте, чого ви хочете, ви не відчуваєте до кінця себе, своїх відчуттів, почуттів, бажань, імпульсів, потреб і тому подібне. Ви не на зв'язку із собою, ви не в контакті з собою. Ви самотні всередині, всередині відчуття пустоти, ненаповненості, нереалізованості. Якщо це відчуття є, то як наслідок це відчуття мігрує в зовнішній світ. І багато людей, які відчувають самотність всередині, можуть як наслідок мати її фізично ззовні. Іноді буває навпаки, що зовні формально близькі є, ну близькі – це хто? Сім'я, родина, ті, які в принципі нікуди від вас не втечуть. Так? Але ж при цьому відчуття внутрішнє пустоти. І доки ви не скеруєте увагу на себе всередину, ви не позбудетеся цього відчуття пустоти. Вам ніхто з цим не допоможе. Ніхто, крім вас самих. Є причини, чому склалося в житті так, що люди не в контакті з собою, люди не приділяють собі достатньо уваги, люди переважний свій фокус уваги скеровують на зовнішній світ.
Колись вони були вимушені так робити, щоб захистити себе на рівні фактично виживання. Дуже часто подібні моделі скерування уваги формуються саме в дитинстві. Ми про них забуваємо, ми про них не пам'ятаємо, вони для нас стають неусвідомлені. І сьогодні, коли помічаєте типовий свій прояв, який завершується цим відчуттям самотності, це сигнал про те, що потрібно нарешті призупинитися і починати звертати увагу на себе. На себе, спочатку на себе, а потім на інших. І помітьте, це не егоїзм. Це не егоїзм. Дуже часто я помічаю ситуації, коли люди плутають розуміння категорії егоїзм. Я вважаю, що егоїзм – це коли людина задовольняє власні потреби за рахунок інших. І оце за рахунок інших відбувається або свідомо, тобто видимо, або несвідомо, приховано, завуальовано через маніпулятивні різні прояви, там, підходи, техніки і тому подібне. Оце егоїзм. А коли ви щиро потребуєте задоволення своїх потреб, і ви спочатку займаєтеся ними, ви не егоїсти, це нормально, це природньо. На жаль, такий, знаєте, перекіс в розумінні цієї категорії часто людей відкидає від самих же себе. Вони не займаються собою, вони займаються іншими, будь-ким, крім себе. І далі накопичується цей ефект внутрішньої пустоти. Його нічим не прикриєш, його ніяк не вимкнеш. Він настільки іноді болючий, більше, ніж фізична біль. Ймовірно, коли ви запитуєте про внутрішню і зовнішню самотність, то ви відчуваєте і одне, і друге. Важливо почати саме з першого, з внутрішньої самотності, почати скеровувати увагу на себе. Як це зробити? Наприклад, можна почати запитувати себе, чого я хочу, про що я зараз думаю, що я зараз відчуваю і чого я зараз прагну. Які в мене є інтереси, які в мене бажання. Запитуйте про себе це, запитуйте це вголос, запитуйте себе найчастіше, наскільки ви зможете це зробити. Поставте нагадування на телефон, почніть скеровувати увагу на себе. Без цього кроку ви не зможете себе пізнати, ви не зможете задовольнити своїх потреб, ви не зможете відчувати наповненість внутрішню. Тому що коли ми народжуємося з потребами і здібностями, потім ми ними нехтуємо, ми не приділяємо їм уваги, не приділяємо часу, ми їх не задовольняємо. Всередині накопичується пустота, а пустота призводить до того самого відчуття самотності. Займіться спочатку собою. Коли літак здіймається вгору, всім пасажирам розповідають інструкцію, що потрібно робити, інструктують, якщо стається непередбачена обставина. І там один з кроків – це батькам спочатку надіти кисневу маску на себе. Спочатку на себе, а потім на дітей. Тому що якщо раптом в них зникне свідомість, вони не зможуть, в них буде брак кисню, вони не зможуть допомогти своїм дітям. Спочатку допоможіть собі, а потім допомагайте іншим. Пам'ятайте про цей принцип. Послідовне виконання цього принципу буде вирішувати питання внутрішньої пустоти, питання внутрішньої самотності.
Ви будете в контакті з собою, ви будете відчувати себе, ви будете проживати своє життя з великої букви, наповнюватися, радіти, досягати і будете мати що віддати іншим. В противному випадку будете лише ходити і дивитися, де би що взяти, урвати. Ви в тотальному дефіциті, ви не наповнені, вам немає що кому віддати. Як ви можете будувати будь-які взаємини або стосунки, якщо ви самі в дефіциті? Що ви віддасте? Що? У вас нічого немає. Ви самі потребуєте, ви приходите до когось і кажете «дай». Це не явно. Це між слів, між стрічок, там, де ви спілкуєтесь на різні теми. І люди це відчувають. Вони від вас відходять. А тут, навпаки, ви будете здатні віддавати. Пам'ятайте про цей принцип. Розпочніть із нього. Розпочніть приділяти регулярну увагу собі.